Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин ще один гравець попрощався з «Динамо». Цього разу він пішов в іспанський футбол. Існувала навіть ймовірність, що цього сезону гравця використовуватиме Олександр Шовковський. Однак з тих пір він пішов в інший клуб. Поділюся подробицями, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Іспанський клуб «Гранада», який виступає у Ла Лізі два, офіційно оголосив про підписання грузинського вінгера київського «Динамо» Георгія Цітаїшвілі. Трансфер двадцятитрирічного гравця був здійснений через однорічну оренду без права викупу. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Георгій Цітаїшвілі провів дев'ятнадцять матчів за «Динамо» Батумі, забив одного гол і віддав шість результативних передач. За даними порталу Трансфермаркт, вартість гравця збірної Грузії становить вісімсот тисяч євро. Було очікування, що Георгій Цітаїшвілі повернеться в «Динамо», Шовковський навіть хвалив гравця. Однак цього не сталося. Варто нагадати, що гравець переходить в оренду і може повернутися в «Динамо» після закінчення сезону, якщо клуб забажає. Отже, вболівальники, як ви думаєте, чи зможе Георгій Цітаїшвілі зіграти в цьому сезоні? Схоже, що Суркіс не має наміру продавати його назавжди, а воліє позичити, щоб він набрався досвіду. Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.